Спортивний шлях рокитнянських футболістів з ветеранського футбольного руху цього дня привів до найспортивнішого села Черкащини, до села Городецьке. Про його спортивні досягнення і не тільки в спорті, а й на хліборобській ниві відомо давно і скрізь. І це завдячуючи директору агрофірми «Базис» Володимиру Олексійовичу Осадчому, на призи якого і проводився цей ювілейний, вже п'ятий турнір з міні-футболу. В цей осінній вихідний суботній день село зустріло нас робочим гоміном біля духовної святині села, храму Пресвятої Богородиці. До будівлі стягувався городецький люд зі своїм знаряддям праці, хто з мотокосою, хто з бензопилою, хто з іншими засобами прибирання території храму. Сільський староста, який вже півтора року очолює громаду, вправно давав розпорядження, які виконувалися по-військовому швидко, без обговорення. Володимир Тертичний охоче вступив в спілкування після знайомства і відповів на наші питання.
Ми є Паланська територіальна громада, Черкаська область, наше село називається Городецьке. Сьогодні у нас відбувається суботник біля нашого святого місця, це родзинка нашого села, Святопокровський храм, який ми всі дуже любимо і відносимося з повагою. А сьогодні зійшлися жителі, працівники садочка, працівники школи, я думаю, прийдуть хлопці, жителі села, хлопці, які в нас працюють на роботах по благоустрою. І за підтримки наших чудових людей ми сьогодні наведемо тут гарний порядок. Тут буде чистенько, дуже затишно. І коли люди пройдуть на 14 жовтня на свято Покрови, тому що в цей день в нашому селі якраз свято нашого села, на саму Покрову, то тут уже буде чисто, затишно, і люди будуть бачити, що їх тут чекали. Працюємо для громади, для села і саме головне для своєї душі. Паланська громада досить розвинута в технологічному напрямку і дякуючи тому, що у нас молодий голова громади, і ми з ним знаходимо гарну спільну мову. Яремчук Руслан Анатолійович То дякуючи нашій гарній співпраці і розумінню в плані техніки, то в Паланській громаді все порядок з інструментом. Є бензопили, є бензокоси, є електро- та бензодуйки, є газонокосарки. У нас нормально з інструментом. Я думаю, буде надалі тільки краще. Люди в нас чудові. І саме головне, щоб був мир і наша перемога. А так все інше ми зробимо. Слава Україні!
Пан Володимир впевнений, що його життєве кредо «Охайне село – візитна картка українця» незабаром втілиться в повсякденне життя громади і стане життєвою запорукою кожного жителя цього чудового українського села. Та час підходив до початку цього всеукраїнського турніру. Говорить капітан команди Михайло Клименко.
Сьогодні ми на всеукраїнському турнірі з міні-футболу, в якому приймають участь команди Черкаської області, Дніпропетровської області, Львівська енергія та футбольний клуб Синявське. Дякуючи Ярославу Васильовичу, ми знову можемо відвідати ці престижні змагання. Вікова група 65+. За нашу команду сьогодні будуть виступати в воротах Штрикін Василь, Корсун Василь та польові гравці Михайло Клименко, Москалик Степан, Безуглий Віктор, Брухтій Петро, Бакаленко Олександр та Макаренко Володимир. А завтра будуть вже фінальна частина змагань, нагородження. Да, ми подивимося місцеві команди зустріч, ну і відвідаємо достопримечательності Умані.
Організатори завершували останні приготування, готуючи всі необхідні атрибути для його урочистого відкриття. Ветерани вишикувалися в урочистому параді команд учасників. Спортсменів вітав директор агрофірми «Базис» Володимир Осадчий.
На базі нашого господарства створена дитяча юнацька школа. Сьогодні набираємо вже 16-й рік, а то вікові групи. Сьогодні, наприклад, дві наших дитячих участвує в сквері, бо ми участвуємо і на Київську область. Учора тут були змагання на першість Черкаської області. Завтра, наприклад, сьогодні старші одні грають на першість області в Паланці, завтра УТК Базис другий буде по першій лізі грати це. Ну, колектив великий, більше 200 спортсменів, це тільки футболістів. Ну, ми не зациклюємося лише на одному футболі, бо ми є цього, село Кочубіївка, найспортивніше село останнього збору, це 21-го року у Святогорську. І два рази громада Паланська, в яку ми входимо, і команда створена в більшості на наших спортсменах. Два рази ми стали найспортивнішою громадою України. Ну і раз попало, що ми стали навіть найспортивнішою громадою Європейських ігор, які були в місті Ворохті в 2019 році перед самим ковідом. 2 роки не були, був перерив. І в минулому році, значить, ті, хто починали в 16-му році, кажуть, що нам вже всім за 65, давайте, бо ми починали з турніру 60, відповідно, сьогодні він 65-річний. Ну, але в прошлому році, коли ми підводили підсумки, то домовилися, що повинен ще й бути турнір 70+. Так що всім ще раз міцного здоров'я, миру, затишку у ваших сім'ях, всіх гараздів. Ну, а переможе сильніший.
Учасники турніру виконали гімн України та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у війні Росії проти України.
Всі разом.
Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
За багатовіковою традицією гостей зустрічають хлібом, сіллю господарі. І черкаський коровай отримали учасники цього турніру. І змагання ветеранів розпочалися.
Перша зустріч. Наші футболісти зустрічаються із Дніпропетровською командою. Ось вони виходять на поле, і за хвилину матч розпочнеться.
Хоча дніпряни і відчували на собі російський тероризм нині, адже їх будинки зруйновані, сім'ї роз'єднані. Та спортсмени знайшли в собі сили прибути на турнір і цим ще раз довели, що разом ми сила. Наші футболісти мали перевагу і постійно атакували суперника. Дніпрянам, боронячи свої ворота, доводилось іноді порушувати правила гри, що приводило до взяття їх воріт. Під кінець гри рахунок змінився.
Під кінець другої половини гри Віталій Безуглий провів м'яч нарешті у ворота Дніпропетровської команди. І рахунок став 2-1 на користь футбольного клубу «Синявське».
В підсумку 2-1 на користь наших футболістів.
Зустріч завершилася. Футболісти футбольного клубу «Синявське» здобули першу перемогу на цьому турнірі 2-1. М'ячі забили Олександр Бакаленко та Віктор Безуглий.
Спортсмени футбольного клубу «Синявське» цього ігрового дня провели дві зустрічі поспіль.
Місцеві ветерани готуються до чергової своєї зустрічі. І зараз вони будуть зустрічатися із футбольним клубом «Синявське», у підсумку якої вже є один виграш.
Очільник сільськогосподарського підприємства «Базис» та засновник цього турніру Володимир Осадчий також член футбольної ветеранської команди, і він взяв участь у цьому турнірі та особистим прикладом окрилював команду до результативної та переможної гри.
Розпочалася друга половина зустрічі, де зустрічається команда футбольний клуб «Синявське» та місцеві футболісти. Рахунок лишився першого тайму 1-0 на користь команди із Синявського. Але місцеві футболісти стараються переломити гру і забити м'яч у відповідь. Поки що їм це не вдається. Ось атака місцевих футболістів, господарів поля.
М'яч не потрапляє навіть у рамку воріт. Завершилася друга зустріч. Вона принесла другу перемогу нашим футболістам з рахунком 2-0. Отож, на сьогодні наші футболісти завершили зустрічі, а продовження завтра буде.
Наші футболісти, знайомлячись із спортивним селом, поцікавилися і старовинним храмом, вік якого рахується з 1766 року. А екскурсію по храму провів служитель його.
Церква збудована в 1761 році, будували її люди, тобто парафіяни храму, тут не було ніякого мецената, допомагали козаки, адже це, так би мовити, козацька церква. Це найголовніше, що ми недавно відзнайшли документи, що в 1921 році була згадка за те, що у цім храмі служилося українською мовою. Тобто тут була автокефальна церква. І так люди намагалися далі зберегти, навіть деякі були моменти, коли приходили із Московського патріархату, хотіли забирати храм, то наші бабусі, тобто віруючі певші, вони не віддавали ключі, сторожували, намагалися зберегти все так, як потрібно. Звичайно, радянська влада доторкнулася й до храму, адже всі ікони були вивезені, і, так би мовити, був тут створений клуб, бібліотека. Але дякувати Господу Богу, молитвами всіх наших жителів, храм назад повернувся у руки Господа Бога. У 1990 році приїжджав святіший патріарх Філарет, він освятив її, і храм був закритий певний період часу. Потім вже, так би мовити, приїжджали, надсилали священників, які могли б трохи, як сказати, згуртувати, зробити уже богослужіння. Але, на жаль, так ставалося, що вони недовго побули. Найголовнішим, сказати, таким діючою людиною це був Дрозд, протоієрей Миколай Дрозд, який відкрив, зробив тут іконостас, зробив не сильно такий, як сказати, красивий, але головне, що намагався служити. Були бабусі старенькі, які намагалися приходити і співати. Все, люди приходили. Потім так сталося, що отця Миколая Дрозда переслали в Житомирську єпархію. Сюди не було нікого, було лише два священники, які просто підтримували порядок і все.
Але головне він доклав, да?
Потім у 2003 році приїхав до нас сюди протоієрей Микола Соловей, який донині є настоятель храму. Я, як виконуючий обов'язки настоятеля, через те, що він поїхав до дітей у відпустку. І він уже відновив цей храм такий, як ви можете зараз бачити.
Учасники турніру, уболівальники, гості цього дня на запрошення господарів побували і на матчі обласного чемпіонату, де зустрічалася місцева команда «Базис» та команда Уманського тепличного господарства. У перерві матчу Володимир Олексійович розповідав про спортивні справи у своїй діяльності, про результати досягнень випускників сільської спортивної школи, яку господарство фінансує.
40 років назад кончив інститут. Приїхав у Кочубіївку, поле було, не було стадіону, чи штанг не було. Ото від тих пір, тоді ще молодий, то ну, тоді ми теж на область грали, два села, а потім на район, а це вже останнє время, ті, що на районі хлопці років 10 назад кажуть, давайте ми попробуємо вище. Та й так оце зразу одна команда грала, зараз на вищу чи на область грає дві, ну і плюс 6 команд ще дитячих. Ну, тратимо на спорт багато, я ж кажу. Крім того, ще є і волейболісти, наприклад, ще є, наприклад, кікбоксинг у нас група дітей ведеться в школі. Це все це. Ну, сьогодні що? Скільки у вас у дюшці? Ні, ставок, да.
13.
13. Ну, а в нас на сьогодні 6. Це тренерів, які, наприклад, вони числяться в господарстві. Ну і, наприклад, дехто з них грає, дехто граючий тренер, воно є, ось от Тьомич приїхав з Сквири, то він з дітьми. Ми раді, наприклад, що ясно, що спортсмени в населеному пункті там можуть тільки певний час пожити, а так то, якщо вони хочуть бути спортсменом, то ясно, що він буде рости. Ну, типа тако, як сьогодні йде Дніпро, да? Один, другий воротар – це наш житель села Городецького, наш воспитанник Влад Рибак. Ну, ми раді, наприклад. Чи там, наприклад, сьогодні хлопці ті, що пограли і поїхали, наприклад, сьогодні Коля Черніченко там в Німеччині показує клас, по-моєму, вже третій групі Бундесліги.
Чи той самий Смілянець Вадим у Польщі.
По завершенні першого ігрового дня та культурно-екскурсійної програми гости й господарі зустрічали за гостинним столом ресторану господарства. Володимир Осадчий із захопленням та як професійний тамада за дружньою вечерею розповідав про діяльність господарства, про жителів села, які разом будують свій український дім, де живуть, працюють, виховують дітей, і всі вони, жителі Городецького, це золотий фонд України. Спортсмени смакували виробами черкаської, зокрема городецької кухні. Вони спілкувалися, обмінювалися думками на різні теми сучасного життя в різних регіонах нашої України, яка переживає нелегкі часи.
Перший прильот. Хімія згоріла, да. Зараз через двір моя хата. Ось моя хата. Нема. Да, все. Прильот повний. Ну, панелі ще висять на цьому. І це ще не весь прильот. А далі саме останнє, це зйомки, це які хлопці наші зайшли і просто сфотографували. Оце мій будинок. У мене просто вчора був радісний день. Ходимо по парку, і син мені дзвоне. Па, представляєш, зайшли, каже, наші хлопці туди, ну там вже поліція і пустили місцевих, кум мій зайшов. Каже, ти представляєш, не змогли завести машину, бо ми з неї познімали все, що можна було. І машина стоїть у гаражі. Хоча деякі жителі казали, що зачепили і потягли. Ну, це вчора була перша така радість, що думаю.
І не розстріляли, так?
Ні, ну машина вдарена, шифер упав на неї, тут таке, вибили там одне вікно, поцарапаний капот, от, і вирвали провода.
Да?
Вони все ще наївні, думають, що в Тойоті можна зв'язати отак вузол і поїхати як у Жигуля. То благодаря цьому машина тільки і вийшла.
У неділю 9 жовтня футбольний турнір добігав до свого завершення.
Розпочинається завершальний день цього турніру. І ось перша гра. Перша гра за перше місце, де зустрічаються команди футбольного клубу «Синявське» та «Львівська енергія». Наші футболісти у синім уніформі, львів'яни ж у біло-чорній.
Для наших футболістів, щоб досягти першого місця, достатньо було зіграти цю гру в нічию. І така тактика була запровадження. Не витрачаючи сили в нападі, наші футболісти зосередили їх в обороні, змушуючи львів'ян віддавати свої сили в нападі для взяття воріт.
Така тактика дала свій очікуваний результат. Матч закінчився з рахунком 0-0, і перше місце здобула команда футбольного клубу «Синявське».
Рокитнянських футболістів влаштовує і нічийний результат, щоб здобути перше місце у цьому турнірі. А тому вони і грають на такий результат, зберігаючи сили. Хоча деякі контратаки і получаються. От порушення правил. Зараз буде штрафний удар. Штрафний удар.
Добре!
Пробиває сам постраждалий. Гра завершилася з нічийним рахунком 0-0. І за підсумками цієї гри рокитнянські футболісти посіли перше місце у цьому всеукраїнському турнірі, який вже за рахунком проходить вп'яте, посідає перше місце.
Третю сходинку здобула місцева команда «Базис», здобувши перемогу над Дніпропетровською командою. Підводячи підсумки цього турніру, організатори нагороджували кращих гравців та вручали нагороди та призи переможцям.
Кращий гравець команди ФК Синявське Клименко Михайло.
Дякую.
Команда «Енергія» Львів. Нирко Микола.
Як дякую за ігру. Дякую.
Команда «Енергетик» Зеленодольськ. Шеремет Петро. І визначили кращого воротаря команди «Базис» Баленко Василь. Командні місця. Почесне четверте місце команда «Енергетик» міста Зеленодольськ. Капітан команди. Чудова команда. Дуже приємно, що до нас ви завітали. Третє місце команда «Базис». Село Кочубіївка, ветеран «Базис», будь ласка, капітан команди.
Дайте грамоту першу.
А він не з Коцюбіївки, що йому давати?
Друге місце наші постійні учасники змагань, наші друзі, команда «Енергія» міста Львів. Будь ласка.
Першу грамоту. Дякуємо за гру, дякуємо за те, що приїхали, прийняли участь.
Краща команда турніру, я думаю, що всі це визнають і бачили по грі, і по всім якостям. Команда футбольний клуб Синявське, будь ласка. Молодці. Вітаємо переможців.
Організація інфраструктури Городецької громади є прикладом сучасного українського села з великими перспективами та прикладом для інших і громад, і сільськогосподарських формувань в організації життєдіяльності відповідних громад та вирішення тих проблем, які виникають з різних питань у процесі життя. Мати таких керівників в сільському господарстві та старосту села для жителів Городецького – це, мабуть, щастя. І це відчувають і Володимир Осадчий, і Володимир Тертичний.